Мы же на этих выборах постоянно обращали внимание на рост большого количества агрессивных, но одновременно пассивной части населения. Вот это основной тренд сейчас. Люди в отчаянии, люди видят, что государство становится их основным врагом, что экономика падает, но сегодняшние политики тоже их не удовлетворяют. Это отражается так в знаменитом «Против всех», в большом количестве не желающих принимать участие на выборах, в довольно сильном критическом настрое. И вот он привет маленькой Молдовы для нашего референдума. Когда люди проголосуют ногами, они просто не придут. Я знаю, что вы скажете, все равно будет все фальсифицировано. Да, но это тоже что-то новое. Вы думаете, сейчас партия региона не в шоке, когда только двадцать семь — тридцать два процента пришло на выборы? Я не в, в Донецких, Луганских, Запорожских областях. Они, а то, что они нарисовали, это другой вопрос. Вот какой будет э, пассивный общий ответ э, откровенно манипулятивной повестки дня ре, референдум.
Отже, пасивність, ваша відповідь, які?
Так.
Я, я вважаю, що це буде агресивна пасивність. Тобто, з одного, з одного боку, справді люди проголосують з ногами, з іншого боку, наростатимуть саме страйки, наростатимуть акції непокори, наростатимуть прямі сутички з силовиками, що ми маємо вже зараз. Тому, направду, от те, що зараз відбувається, от Верховна Рада і керівництво країни веде країну саме до посилення силового варіанту розвитку подій.
Силовий сценарій. І який сценарій бачить перший президент?
Пане президент, який ви бачите?
Я переконаний в тому, що ті, хто міг би, або ми страхаємось, що може використати закон про референдум для неблагородних цілей, я узагальнюю, зрозуміють, що якщо будемо виносити проблеми, які ділять сьогодні Україну на частини, і цим референдумом цей поділ буде поглиблений, неминучий конфлікт в Україні. Я можу сказати більше, нікого не лякаючи, конфлікт, який буде не тільки словесним. Тому я вірю в те, що буде зважений підхід до закону про референдум. І ті питання, які є неконституційні, будуть виправлені.